Доброго дня! Сьогодні ми з вами роздивимося функціонально-спусковий пристрій вісімка. Буває вісімка з ріжками і класична вісімка. Вісімка забезпечує організацію страховки учасника під час проходження в небезпечній зоні, забезпечує спуск по мотузці поступальними рухами. Вісімка виглядає так. Невеликий отвір знизу, куди ми клацаємо карабін, і великий отвір, через який ми проводимо мотузку. Карабін від системи не обов'язково відокремлювати. Вісімка, в принципі, живе на карабіні. Знизу вставляємо петлю мотузки і проклацуємо в карабін. За швидкістю вдівання і знімання це найшвидший пристрій з відомих. Замуфтовуємо карабін. Тертя у вісімці не дуже велике, можна швидко видавати, швидко вибирати, працювати з лідером на скелях, швидко спускатися, що потрібно на змаганнях. Але ж це й мінус. При горосходженнях або на великих скелях можна занадто швидко полетіти і отримати травму. У вісімки є спеціальні ріжки, для того, щоб можна було мотузку зафіксувати під час спуску. Робиться три-чотири обороти. По класиці ще заводиться через велике кільце і надівається на ріжки. Але в будь-якому випадку руку від кінця, що виходить, не можна відпускати, тому що пристрій може випадково розблокуватися і людина може полетіти вниз. Тобто плюси вісімки – швидкість вдівання, знімання – це простота у використанні та можливість заблокувати пристрій під час спуску. З мінусів – це маленьке тертя, воно ж є і плюсом, і мінусом. Тертя маленьке, тому доводиться сильно утримувати руку. Відповідно, можна дуже швидко спуститися, що не дуже добре. Другий мінус вісімки – відбувається закручення мотузки навколо своєї осі, що псує мотузку. Третій мінус – вісімка досить швидко стирається, тобто з'являються пропили, що може призвести до зламу вісімки.
Вільний кінець мотузки, що йде вниз, завжди повинен регулюватися рукою. Коли рука з вільним кінцем заведена за спину, ви зафіксовані. Як тільки починаєте піднімати руку угору, почнете спускатися. При спуску одна рука учасника повинна постійно утримувати нижню частину мотузки. Виводимо вісімку з фіксації. При повільному спуску з рюкзаком або вантажем, або при спуску важкого вантажу мотузка закладається через шию вісімки, що посилює тертя і уповільнює спуск. Тепер роздивимося класичну вісімку. Вона виглядає так. Невеликий отвір знизу, куди ми клацаємо карабін, і великий отвір, через який ми проводимо мотузку. Через великий отвір мотузка протягається і накидається на шию вісімки. Тепер пристрій можна пристебнути до себе. Закручуємо карабін. Виходить велика кількість перегину, і за рахунок них можна утримувати однією рукою свою вагу без труднощів. Якщо руку відпустити, ми отримаємо неконтрольоване падіння, тому що в вісімці тертя невелике. Є ще один спосіб заправити вісімку.
Витягнемо вісімку з карабіну і заправляємо як звичайну вісімку з ріжками. Це дасть нам можливість не знімати вісімку з карабіну, але збільшує її швидкість видавання. Тут менше перегинів, менше тертя. Утримуватися потрібно сильніше, тобто ми отримуємо з одного боку більшу швидкість, але й проблему у вигляді утримання мотузки. З плюсів це компактність пристрою і легкість у заправленні вісімки. Мінус – закручення мотузки навколо своєї осі. І в кінці мотузка отримуємо, мотузки отримуємо закручені баранчики, так звана борода, яка накопичується, і після кожного спуску потрібно мотузку розпускати. Коли мотузка п'ятдесят метрів, це борода створює велику проблему. Отже, пристрій вісімка. На ньому можна спускатися, підніматися на ньому проблематично, страхувати на ньому добре. Ходіть у гори безпечно.